Надвечір у неділю 12 януара до великої залы Закарпатського обласного музично-драматичного театру з колядками великов громадов йшли многі любителі різдвяных дійств. За традицією, по благословенню та сприянню архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора, православна громада на чолі з організатором концерту отцем Димитрієм уже много років подряд празднує Різдво вшытков дружньов родинов.
Бог подаровав нам возможность славити Його у період колядок спеціальными співанками-колядками. Многі думали, што колядникы — се прості люди, прості діти, але мы кажеме, колядникы — се особа ізбрана частина християн, котрі свідчать про Христа, а главноє, они надійно сохраняють наші традиції, а котрі ся забыли, мож їх воскрешати, поднимати і тым самым сокотити драгоценнішоє серцевину, духовну, національну серцевину нашого народа. Іменно у драмтеатрі мы колядуєме. Ужгород указує, што колядникы тут не сплять, піднимають всіх людей, кажуть: «Отворяйте окна, двері, ідуть колядникы казати: не спіть, Христос рождається, славіте Його».
Славу співайме.
Рождество Христово для мене якбы очищення душі. І як мы ся здороваєме, неправильно ся здороває, што Христос родився. Христос рождається. Бо Христос ся рождає кождый рік. Мы ся раз народили, і лем якбы день народження святкуєме. А Вун ся рождає для нас, для грішных людей, бы сьме ся возрождали з каждым роком, бы сьме очищення душі принимали, абы сьме думали на протязі року, які недобрі діла зробиме, абы сьме ся в тому покаяли, абы сьме ся старали добрі діла творити.
А у сего хазяїна У його дворі горять свічі восковії, у його дворі горять свічі восковії, у його дворі печуть рибу осятрину, тайна родини. Пречистая Діва Марія Сина родила. Пречистая Діва Марія Сина родила. Дай моєму таке ім'я Ісуса Христа. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй ти нас. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй ти нас. А у сего Хазяїна.
Ось Різдво Христове знов до нас прийшло, до Рождества святого сонечко зійшло. В небесах так ясно ніби день ночі, а младенцю в яслі від зорі йдуть промінці. Пречиста Діва колихає, Христу младенцю пісні співає. Не побивають млини, нехай пісняться добрі сни.
В святий вечір, дай Боже, ой, дай Боже, на високости своїй ясности, дай Боже. В нашого газди стародавну Біг удав, ой, біг удав, не заздростему, панове браття, дасть Іва. В святий вечір, Йошко вечірній, дай Боже, ой, дай Боже, на високости своїй ясности, дай Боже.
Христос рождається, Різдво починається, ніч щиро усміхається, коляда радісно співається. На небі зірка засіяла, щастя і радості пора настала. Діти все ходять, колядки співають, ангели землю зі святом вітають, у Вифлеємі Господа прославляють. Христос прийшов до нас, і стало світло, як сонце народилось для землі, і білим снігом цвітом все розквітло, ангел приніс нам зорі на крилі.
Бесслышно волшебник поднялся на крышу, включил свои звёзды, становится тише. Немного волнуясь, потёр свои руки, и чудо, уже появляются звуки. Тают снежинки за окнами зимними, принц Золушки кружат картинками, ночь наступает, волшебною сказкою ляжет в ладошку твой сон нежный, ласковый. В канун Рождества начинается вечность, гирлянды горят, и мы всё ещё дети. И целому миру всего одна тайна, ты в полночь её разгадаешь случайно. Тают снежинки за окнами зимними, принцы и Золушки кружат картинками, ночь наступает, волшебною сказкою ляжет в ладошку твой сон нежный, ласковый. Кукла Танюша уснула на полочке, плюшевый мишка, одетый с иголочки, в гости с тобою собрался к 12, спит целый мир сонной маленькой страницы. Тают снежинки за окнами зимними, принцы и Золушки кружат картинками, ночь наступает, рождественской сказкою ляжет в ладошку твой сон нежный, ласковый. Кукла Танюша уснула на полочке, плюшевый мишка, одетый с иголочки, в гости с тобою собрался к 12, спит целый мир сонной маленькой страницы.
Спи, дитя, тихим сном, шепче сон за вікном, сходить місяць блідий, оченята закрий, ніч прийшла, спить земля, спить до ранку маля. Ніч прийшла, спить земля, спить до ранку маля. Спи, дитя, тихим сном, шепче сон за вікном, сходить місяць блідий, оченята закрий, ніч принес знов маля, стане сонці земля. Ніч принес знов маля, стане сонці земля.